Страшно не успеть. Умирать не страшно. После меня останутся мои дети, в которых я бесконечно люблю и в которых я бесконечно уверен.
Помер відомий актор серіалу "Поліцейський з Рубльовки" Роман Попов, який народився в Україні та довгий час жив у Росії. Що він казав про війну в Україні, почуєте уже за хвилину.
В Украине. Очень хочу туда поехать, но по понятным причинам не могу себе это позволить.
Тим часом у Казахстані скандальний російський співак-путініст Akmal' потрапив у гучний скандал через висміювання синьо-жовтих кольорів. А в Одесі колишньому меру Геннадію Труханову та ще вісьмом посадовцям повідомили про підозру через загибель дев'яти людей під час сильної зливи, що сталася тридцятого вересня. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Всем привет, друзья! Меня зовут Роман Попов, я актер и комедиант, но прежде всего я конотопчанин. Да, я родился в городе Конотоп, поэтому здравствуйте, земляки, здравствуйте, конотопчане, здравствуйте, гости города. Я очень скучаю по родному городу и, к большому сожалению, не могу бывать там часто. Но благодаря порталу конотоп точка сити я хотя бы знаю новости города.
Російський актор і комік Роман Попов, родом із Конотопа, помер від раку головного мозку. У дві тисячі вісімнадцятому році в артиста виявили онкологічне захворювання, яке йому вдалося подолати вже наступного року. Проте через сім років недуга повернулась. Унаслідок рецидиву Попов втратив зір на одне око, а слух суттєво погіршився. Попри лікування та курс хіміотерапії, двадцять восьмого жовтня актор помер на сороковому році життя. Роман Попов народився в Конотопі Сумської області, однак більшу частину життя провів у Росії, де здобув популярність завдяки участі в гумористичних шоу та ролям у телесеріалах.
В Украине. Очень хочу туда поехать, но по понятным причинам не могу себе это позволить. Я отказался от четырех проектов съемочных в Крыму по этой же причине. Но не знаю, я думаю, что все получится, и скоро я посещу свою любимую Одессу. Вот, увижу друзей, пройдусь по Молдаванке, посмотрю на Дюка с Люка. Вот, вечером пройтись в скверик и, затаившись в кустах, посмотреть уже на негорящие окна, к сожалению, дома мэтра.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну актор утримувався від будь-яких чітких заяв, обмежившись закликами до миру в всьому світі. Що тут сказати? Чесно кажучи, я взагалі не хочу говорити. Як зробити світ щасливішим без смертей, горя та сліз? Можу лише нагадати всім, всім слова святої Терези Калькутської, відомої світу як Мати Тереза. Ідіть додому і любіть свою сім'ю. Те, що я роблю прямо зараз. Любові нам, писав актор шостого березня дві тисячі двадцять другого року.
Давайте.
А от російський співак і прихильник режиму Путіна Акмаль Ходжаниязов, більш відомий під псевдонімом Akmal, отримав покарання за насмішки над синьо-жовтими кольорами. Нещодавно скандальний співак виступив із концертом у казахстанському Петропавловську. Під час заходу одна з його прихильниць передала артисту подарунок, загорнутий у пакет синьо-жовтих кольорів. Akmal прийняв презент, однак сам пакет повернув із цинічним проханням спалити його, оскільки ці кольори йому не подобаються.
Спасибо большое, спасибо. О! Пакетик этот сожгите. Цвета мне не нравятся этого пакета. Так, понимаете, да? И не хотелось пить, а придется. Пакетик этот сожгите. Цвета мне не нравятся этого пакета.
Оскільки Akmal відкрито підтримує російську агресію, синьо-жовті кольори викликали в нього асоціації з українським прапором. Втім, співак не зважив на те, що саме такі кольори має і прапор Казахстану. Його висловлювання обурили місцевих жителів. Казахи сприйняли цей жест як образу національних символів. У результаті майбутні концерти виконавця почали масово бойкотувати, а виступи в Усть-Каменогорську та Павлограді зрештою скасували. Варто нагадати, Akmal неодноразово публічно демонстрував підтримку путінського режиму та виправдовував війну Росії проти України та злочини окупантів.
Мне очень жаль, что сегодня произошла такая ситуация. Мы постараемся сделать все для того, чтобы перенести концерт, а не отменять его. Мы попробуем найти даты для того, чтобы вновь вернуться в Костанай и отыграть два полноценных концерта для вас. Может быть, даже к тому времени уже больше, чем два концерта.
Тим часом меру Одеси Геннадію Труханову, якого позбавили українського громадянства, який із середини жовтня не виконує обов'язків міського голови, оголосили підозру у службовій недбалості. За версією слідства, його бездіяльність призвела до загибелі дев'яти людей під час потужної зливи тридцятого вересня. У цій справі проходять ще вісім фігурантів. За інформацією слідства, колишній міський голова неналежно виконував свої службові обов'язки та не забезпечив належного функціонування інженерних мереж Одеси. Через це, як зазначають у прес-службі, протягом багатьох років місто регулярно потерпало від підтоплень. Прокуратура наголошує, Труханов був обізнаний із цією системною проблемою, однак не вжив необхідних заходів для ремонту зливової каналізації, систем водовідведення та дренажу, які належали до його компетенції. Унаслідок масштабного підтоплення міських вулиць, спричиненого несправністю зливової каналізації, загинуло дев'ятеро людей, серед них дев'ятирічна дитина.
Для мене це несподівано, тому що я мав е, звіт на сесії міської ради, е, спілкувався, з, коли приїхали до нас е, поважні і представники Кабінету міністрів, і Е, керівник Д С Н С, жодних питань до наших служб не було. Наші служби працювали, має є кожна фіксація кожної хвилини, хвилини, підкреслюю, з двадцять дев'ятого вересня. Що ми робили, де наші служби працювали?
Він додає, готовий нести відповідальність за свою роботу на посаді міського голови, яку обіймав із дві тисячі чотирнадцятого року. Водночас, за його словами, в Одесі існують системні проблеми з водовідведенням, для усунення яких необхідні значні ресурси. Проте під час його каденції були реалізовані певні проєкти, спрямовані на покращення ситуації.
Скажу одне, я готовий відповісти на будь-які питання, що я робив з чотирнадцятого року. Я вам скажу, що ми реалізували цілу низку проєктів, які дозволили нам більш-менш покращити цю ситуацію. Але дійсно проблем багато. Це мільярди, мільярди гривень для того, щоб це зробити. Тому що в Одесі дійсно катастрофічна ситуація з водовідведенням.
Підозру у справі щодо загибелі людей під час зливи в Одесі отримало дев'ятеро осіб. Серед них колишній мер міста, двоє заступників, керівники департаментів міського господарства та муніципальної безпеки, а також директор, начальник структурного підрозділу і двоє головних інженерів К П «Міські дороги». На оприлюднених слідчими фото можна впізнати заступницю міського голови з питань Ж К Г Ганну Познякову та заступника з питань діяльності виконавчих органів ради Валерія Сіліна. Згідно з даними сайту Одеської міськради, посади директора департаменту міського господарства обіймає Леонід Гребенюк, департаменту муніципальної безпеки Володимир Харіщак, а комунального підприємства «Міські дороги» Вадим Тодійчук. Наразі слідчі вирішують питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів і можливого відсторонення їх від посад. Тривають подальші слідчі оперативні дії, спрямовані на встановлення всіх осіб, причетних до трагедії.
Я готовий відповідати, я готовий надати всю інформацію. Хотілося б, щоб вона була об'єктивна, тому що коли я прочитав цю підозру, ну ви знаєте, це якісь е, фантазії.
Санкція інкримінованої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до восьми років. Також суд може заборонити обіймати певні посади або займатися відповідною діяльністю терміном до трьох років та накласти штраф у розмірі від двох до п'яти тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.
Я не знаходився на місці. Всі наші служби, з два, підкреслю, з двадцять дев'ятого вересня, коли ми почули про непогоду, ми поставили техніку нашу на всіх небезпечних місцях.
Труханов закликає правоохоронців уникати поспішних висновків і встановити конкретних осіб, які приймали рішення щодо забудови ділянок колекторів, де проходять водні потоки. Він зазначає, частина дозволів на забудову, що, зокрема, спричинила трагедію, була видана ще до його обрання мером Одеси.
Це чергова провокація. Я не знаю, кому це, кому це потрібно, можу тільки догадуватись. Хто під час війни сьогодні в Україні розділяє суспільство. Хто сьогодні розбалансовує цю ситуацію. Хто сьогодні, кому не подобається сьогодні спокій, єдинство наше, для того, щоб надати відсіч нашому ворогу.
Я маю надію на справедливе, ретельне розслідування і прояснення цієї ситуації.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!